Oh, holy hell!
Куда ж без бластеру?
Ну да, це ж фантастика. Твій улюблений жанр. А в моїй книзі тут був би дракон.
Keep moving!
Або ліч. Залежить від теми оповіді. Якщо така дурня, як у тебе в голові, то, мабуть, щось нек- некромантія якась буде.
Ну, дракона ми вже одного там розвалили. Йому черепок. Ти що? Так, я не контролюю його, здається. А ні, контролюю. Тільки не, не розумію, що треба робити.
Ну, випилювати оце прикол збоку.
Так, мене утримують.
Bye-bye!
Раз, поїхали. А ну брись, брись.
Not on my watch!
Добре, що воно ще не зникає. Оп.
Ти пропустив, да. Е, що ти робиш? Іди звідси. Вони його чинять, ремонтують. Зараз.
Так, я зрозумів. А, блін. Де я пропустив іще?
Ось, ось він відремонтував. Та ти ж паскуда, а ну йди звідси.
А, ось сюди. Думаю, де, блін.
А, все, тут.
Got you! Okay.
<laughs>
О, тепер це точно <laughs> місія не здійсненна.
Final descent. Slow and steady, Mio.
Так.
Slow and steady.
А я, я можу тебе. Я... Зачекай, бо я не розумію. Вверх. А я тільки вверх-вниз можу.
А, добре. Давай.
I believe in you.
Ой, це так злові-, зловіще прозвучало.
Please don't fail.
Здається, нам буде жопа в кінці.
Ой, я думав, що я встигну. Ти е, налаштуйся на один от сюди, так, і нижче, лівіше, правіше.
Просто вниз.
You can do it.
Жесть. Я, мабуть, таблетки забув випити в той час.
Just a bit more.
I can almost reach the console.
Де?
Release the prisoner. Do it now!
А, ну, а, ось.
<laughs> Ну, давай ще трошки. Давай. О, є.
<clears throat>
А тут портала не було ще нікуди.
Не було, так, не було.
Finally free.
Мені здається, що це з е...
Темна мі...
Ремна, чи як воно там. Останній бос, здається, там в тій грі.
And you played your part.
Я не пам'ятаю, який він був, але я пам'ятаю, що я згорів з нього, бо він був такий напівплатформений.
Perfectly.
Ну, зараз це вже, ка-, здається, норм босом, але тоді він мене щось вибісив. Неважливо. Так. Що, у нас екскурсія на поверхню? То що відбувається? Це твоє хто?
I am power.
Темна сторона.
I am fear.
Вона каже, що вона справжня.
I am the real Mio.
Stop it!
Їй здається.
And I won't break. I will not cave into weakness. I will not hold back, and I will punish the world for what it did to Dad.
Let her go!
Having a friend won't change your doom.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Сам в шоці від своєї уяви. <laughs>
Мгм.
You helped me through countless nights. I needed you once, but not anymore. And now, now I think it's time you pissed off. Oh, I like the sound of that.
It will be a worthy effort, but futile.
Вітаю тебе. Бляха.
У тебе трошки магії є в голові.
Це багатолітня гра в Warcraft, тому щось там залишилось.
Техномагія. Це моє, це моє, ловлю.
Давай. Та куда ж ти?
А, ні, я про я промазав. <laughs>
<laughs> Куда ж ти мене викинув? <laughs>
Ого. А це ти був?
Так.
Кулькою.
Я в кульку. Ну, вона. Ух ти! Тікай!
All shall submit to me!
Ой.
Shudder at my name!
Давай. Що це? Озвучення класне.
All shall submit to me!
Так. <laughs> Твій час.
Fade to black.
Щось ти до... Щось ти... Щось ти...
<laughs> Це все.
Не поспішав, вона мені шию зламала.
<laughs> Та воно так все швидко <chuckles> відбулося.
I'll take it from here.
<chuckles> Я думав, ви поговорите, знаєш, як ці злодії лю- полюбляють у фільмах там про щось поговорити <chuckles> перед тим.
Та вона вже...
А це раз і все.
А ти чув цей хруст?
Да, да, да. Ну, я готовий. Давай, давай.
Ну давай, бо вона мені знову шию зламає.
О.
О, я міг тут... Я міг е, в цей... Чи не міг першу частину ігреком же?
Ну, ну, якщо міг, то роби так с- наступний раз. Я не знаю, може це через косу, але нагадує трохи Dark Souls Фріду і Германа з Bloodborne. А ну, що ти там можеш робити?
О, те зараз можу, але...
Ігри, да. А ну, відійди, відійди. О, оце.
А тоді це, мабуть, першу частину... Чи я провтикав просто?
О, боже. Так, а як це доджить, я фіг його знає. Просто стрибать на удачу.
Так, треба... Кулька, кулька, кулька! Є.
Нема.
Shudder at my name! How dare you drown in my shadow! What will break first, your spirit or your spine?
Спина. <laughs> Спина зламається. <laughs>
Come on! Get up! I don't think I can do this, Zoe!
О,
You got this! We got this!
I will protect us from everything and everyone!
What do we do? I don't know. But don't let her escape!
No one will hurt us ever again!
Зачекай. Давай, я тут.
That's the hand again!
Ну, в сандалії.
О, зараз я її всандалю.
Swing away, Mio! Leave me alone!
Щось слабенько. Я розраховував на більш потужніший удар. Тут, тут, зліва, зліва.
А. <chuckles> Ну, там так органічно виглядало.
А!
<chuckles>
Ну, так, я теж туди побіг. Спочатку. А я?
Hurry, hurry!
Пішли, пішли, пішли.
You're with me, Zoe! To the very end!
Блін.
I will rule over the ashes.
Shut up!
Я щось не зовсім.
Ага.
А, ось о.
I am your only future.
Твій вихід.
Да, да, почекай.
<laughs>
<chuckles> Ну, поговори з нею по душам про щось.
Та ми ось о...
Зга згадай минуле.
У неї якесь е, незрозуміле бажання мене
Е! <chuckles> Ну, давай, пограємось.
прикончити. А я якось задіяний в вашій цій супергрі.
Ой. Ти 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 сиди, ти мовчи. <chuckles> У нас тут цей <chuckles> дуель. Ща ми тебе підключимо.
No games!
Two hours later.
<laughs>
О, нарешті.
О!
Now, Mio! Get her!
<gasps> Біжи, біжи! О, я в мозок. Я дістався в свій мозок. <laughs> Що? Пора форматування їй зробити.
Мгм.
No empathy.
Так. Ти там тримайся, якщо що.
<chuckles> Дякую.
<laughs>
You're not allowed to be
Буду як же ж там.
Бо в мене тут якась діч відбувається.
Now the tables have turned.
Ага.
Я був би радий, якщо б ти щось там. Я не знаю.
Я?
Ну, мабуть, ти.
Ну ладно. Зараз щось зробимо, мабуть.
<laughs>
I've got an opening!
О, о, оце воно. Це воно так. Це саме воно.
Payback! No! That's my trick. Whatever you did, Zoe, keep at it!
А, задовбали ці
You'll be alone forever.
лазері. Ще й кружки.
You're not good enough.
О! Я прям до ядра добрався.
I got her! Zoe, I'm in control!
Форматуй. Форматуй все. <chuckles>
Okay, got a plan? I'm I'm not sure. Something!
А, ти мені должен подачу дать?
Ну, я все шукаю недоліків своїх.
Давай, давай, я го- готовий.
Ever cross that line again. I don't need anyone but myself!
Відстань від мене, блін. Тікай. Ой-ой-ой. У мене тут цей, черепна коробка руйнується. А, блін. Я не встиг.
Through countless nights, I...
А, ось в чому проблема. Бачиш, я не з'являюсь е, там, де близько коло цього центру.
Countless nights, I
Па-па-па-па-пам.
Stunning twilight.
Зараз.
Є, нарешті.
Not again!
<gasps> Біжи!
Your dark reign ends here. We're back online, Zoe!
Дай їй нормально там. Заряди.
Throw another pitch! I'm trying! I'm trying!
Ну як же вона бісить цими парируваннями?
I don't think so!
Так, а ти де?
Дай ми. А, не, не спрацювало.
<laughs>
Іди отсюда. <chuckles> Відірви їй голову. <chuckles> Голими руками лезо.
О!
Не тисни. Що ти робиш? Дякую.
<laughs>
Ти на... <laughs>
Моя темна сторона просто.
<laughs>
<laughs>
I was your only friend. Mio! Mio! Are you okay? What's going on?
Oh, this feels good.
So, she's finally gone?
Yeah. Yeah.
Well, good for you. 'Cause that Dark Mio, total party pooper.
I couldn't have done this without you, Zoe. Thank you.
Oh.
Yeah. Okay, sure. Take your time.
So this is what it feels like, hey?
Conquering your inner demons.
Having a friend.
Friend? You mean best friend.
Don't push it.
Oh no.
It's working. The repair protocol is active.
Sir, their vitals are dropping and fast.
Just keep your focus on restoring the machine.
But we're about to render them brain dead.
The only thing that matters is protecting my machine. You got that?
Then you do that alone, sir. I can't be a part of this anymore.
Get the hell out of here, both of you.
But, sir...
Get out! You're fired! Go! Initiate full lockdown sequence, all stations. No one in, no one out.
Ну, у нього тут системи безпеки.
What the hell are you doing? You have to stop this!
The police have been called.
Call the National Guard for all I care.
<laughs> Переклад. <laughs>
Мгм.
If they fry, they fry.